Привіт, сьогодні мене звати е, Бригада одинадцять незалежності сорок чотири. Якщо ви приїха- переїхаєте в, е, в... І сьогодні я вам хочу розказати, куди ми їдемо. Ми їдемо туди, в Тернопіль. Там, де вони живуть. Дивіться. Це зараз ми поїдемо в Тернопіль. Ми в Тернопіль, ми були в Тернополі. От, наприклад, ми пишемо, почнімо писати. Глядки, дки, глядки. Дивіться. Центр, який я їхав. Глядки треба під сто п'ятдесят дев'ять кілометрів. Треба їхати, от, наприклад, треба їхати в Глядки. Глядки знаходяться тут. От, наприклад, якщо ви переїхаєте в, ну, наприклад, в, в Тернопіль, тоді ви в Тернопілі. А, а якщо ви їдете додому назад, то, то ви в Кутах, де, де ви і живете. Я вам зателефоную. Мій номер називається дев'яносто сім сімсот п'ятдесят вісім шістдесят дванадцять. Дзвоніть до нас. Долина у нас. Переїдьте до нас. Ми тут живемо. В Кутах. Ми живемо в Кутах. І, і цей, от, наприклад, ви їхали. І всім до побачення. Це відео може закінчити. Всім до побачення.